Вітаю, друзі! Сьогодні я до вас зі своїм улюбленим в'язальним антистресом будемо в'язати сніжинку. Пряжа в мене YarnArt Begonia, гачок два і один міліметри. Розпочинаємо ми з першої петлі і пров'язуємо ланцюжок із шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У першу петлю робимо сполучний стовпчик і одну повітряну петлю. Далі ми у маленьке кільце, що у нас утворилося, пров'язуємо одинадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У петлю підйому заводимо гачок і пров'язуємо сполучний стовпчик. І ось тепер наше кільце стало таким об'ємним. Далі повітряна петля, і у наступну петлю ми пров'язуємо ось так за обидві стіночки стовпчик без накиду. А далі робимо ланцюжок із п'яти повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять. У наступну петлю стовпчик без накиду. Далі ще один стовпчик без накиду у сусідню петлю. один, два, три, чотири, п'ять повітряних петель, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. І так ми пров'язуємо до кінця ряду. Знов таки у першу петлю підйому, яку ми робили у цьому ряді, ми робимо сполучний стовпчик і ось таку маємо вже квіточку. Тепер нам потрібно зробити три повітряні петлі.
Щось неакуратно, ось так. Один, два, три. Далі у наступну петельку ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі і в арку стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, ось сюди у петлю стовпчик з одним накидом і поруч другий стовпчик з одним накидом. А далі повторюємо. Одна, дві повітряні петлі, в арку стовпчик без накиду, одна, дві повітряні петлі, у петлі між арками пров'язуємо два стовпчики з одним накидом, по одному у кожну петлю. І так пров'язуємо увесь ряд. Знову нам потрібно закрити ряд стовпчиком сполучним і робимо ми його у третю петлю підйому. Ось такий у нас ажурний кружечок. Далі повітряна петля підйому, у наступну петлю стовпчик без накиду. Далі у нас ось така маленька арочка з двох повітряних петельок. Ми робимо один стовпчик без накиду і другий стовпчик без накиду у цю арочку. Тепер у петлю, яка у нас від стовпчика без накиду, ми в'яжемо стовпчик без накиду, потім повітряну петлю, далі ланцюжок із шести повітряних петель, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу з цих шести сполучний стовпчик. Далі одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У першу з цих восьми сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І у першу з цих шести сполучний стовпчик. А тепер іще один сполучний стовпчик у найпершу петлю, яку ми в'язали в основі нашої вершинки.
І ось така гарна вершинка у нас виходить. Далі, у ту саму петлю, куди ми в'язали стовпчик без накиду, ми пров'язуємо другий стовпчик. Тепер в арку один стовпчик, в арку другий стовпчик, у петлю третій, у наступну петлю четвертий, в арку п'ятий, в цю ж арку шостий. І робимо таку саму вершинку. Повторюємо, як її робити. У петлю стовпчик без накиду, повітряна петля, потім рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. У першу з цих шести сполучний стовпчик. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У першу з цих восьми сполучний стовпчик. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сполучний стовпчик. І у найпершу підйому вершинки сполучний стовпчик. І у цю петлю, де ми робили стовпчик без накиду, і ще один стовпчик без накиду. А далі таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. І у кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, витягуємо ниточку, заводимо гачок у цю петлю зі зворотного боку і протягуємо робочу нитку на зворотний бік. Ось так. Тепер робимо повітряну петлю і обрізаємо ниточку. Далі беремо голку з широким вушком і акуратно ниточку ми можемо сховати між стовпчиками на зворотному боці. І ось така сніжинка в результаті у нас вийшла. Розрівнюємо вершинки і потрібно тепер або обробити парою з праски, або надати форму крохмалем чи желатином. І наша сніжинка буде ще гарнішою. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!